Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні таких глобальних відео в мене нема. Я якось висловився з приводу тих питань, які мене хвилювали вчора. От. І сьогодні я просто хочу, так би мовити, філософський такий момент обговорити, що у сучасному світі дуже багато коротких форматів, які нас там розважають, там задають такі швидкі всякі п'ятисекундні там картинки, да, там тіктоки, інстаграми. Ну, це не, ну, як неминуче, це сучасне життя. От, але мені з мого досвіду, я от знову ж таки, щоб далеко не ходити за якимось прикладом, я, в принципі, коли працював тренером і бував на різних семінарах, там, да, дуже багато різних там вправ знаю, і дуже багато методик цікавих, дуже багато є там і зараз цікавих тренажерів, які використовують різні там механічні, там, ну, не те, що механічні, тобто не тільки вагу, але й, наприклад, є такі тренажери Кайзер, у нас вони не дуже розповсюджені, які використовують, тобто дають можливість бути під навантаженням увесь час руху. Ну, тобто, коли ти з вагою, ти тягнеш, а потім відпускаєш, і там нема навантаження. Або штангу, коли ти жмеш, то в нижній частині одне навантаження, а в верхній там інше, наприклад. Ну і так далі. Присідаєш так само, тобто, от. Але я можу сказати, що зараз на протязі 3 років я кожен день чимось займаюся, і я можу сказати, що не так принципово, які вправи, які тренажери або яке обладнання. Головне, що ви робите щось постійно, тобто, як це сказати, постійність – це річ, яка набагато важливіша за цікавість, за натхнення, за талант, за що завгодно. Так само цей от навіть україномовний канал, я вже 2 роки його веду, і, в принципі, оце зараз такий певний челендж кожен день. Да, там. І ви знаєте, бувають періоди, коли стає дуже нудно, коли нема ніяких матеріалів, і просто продовжуєш, тому що продовжуєш. Ну, в цьому плані в сучасному світі дуже багато такого, ну, як це сказати, соціальної реклами, можна це назвати, коли людям починають розповідати, що вам повинно бути весь час цікаво, ви там те, ви повинні там розважатися, тобто час минув, коли треба було там не нудьгувати. Да. А насправді ж ситуація така, що яку б ти справу не робив, яким ти бізнесом не займався, або якою фізичною активністю не займався, все рівно прийде етап, коли буде нудно. Не те, що сумно там чи що, навіть можна сказати, що воно більш-менш буде виходити, але не дуже сильно, буде просто нудно. Тобто перша новизна минає і тобі стає нудно. І от ви знаєте, я так Знову ж таки, з свого досвіду можу сказати, що от в цей період найважливіше просто не кидати, коли тобі стає нудно. Тому що, звичайно, в будь-якій діяльності ти вкладаєш сили, вкладаєш енергію, там робиш щось, результатів ще немає. І, ну, кидати це діло на етапі, коли результатів нема, немає сенсу, тому що ти так і не побачиш результатів, і якраз в цей період більшість людей кидає це діло. Тому ми бачимо так мало успішних спортсменів, бізнесменів, там, письменників, художників, кого завгодно, музикантів, тому що всі люблять займатися чимось, поки це цікаво. Але нікому не цікаво грати гами або там робити вправи базові, да, там, чи щось ще. От, і тому на цю тему можна сказати, що б ти не робив, яка б справа не була б цікава спочатку, все рівно буде етап, коли вона стане нудною. І не треба кидати, треба продовжувати. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.